Good Game Gentlemen вже тут. Давайте глянемо, що там по новинах. Починаємо. Капітан NAVI Енджел. Кіберспорт – це не про вік, а про мотивацію. Ветеран українського кіберспорту, капітан NAVI Кирило Енджел Карасьов в Валоранті поділився своїми думками. В інтерв'ю він розповів, що попри довгу кар'єру досі отримує задоволення від гри і здатний перемагати. Енджел вважає, що його досвід з Counter-Strike допомагає читати молодих суперників. Він допомагає новачкам, пояснюючи їм, як уникнути помилок, що притаманні для менш досвідчених гравців. Капітан NAVI відзначив, що його мотивують лише перемоги, а не гроші, і що він ненавидить програвати. На запитання про роль віку в кіберспорті Енджел відповів: кіберспорт – це не про вік, а про мотивацію. Наскільки сильно ти хочеш грати, наскільки сильно ти хочеш змагатися. Ось що важливо.
BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Накрутки на Twitch та Kick – зростаюча проблема у світі стрімінгу. Нове дослідження Streams Charts та Audiencly виявило шокуючі масштаби накрутки переглядів на стримінгових платформах. За даними дослідників, у другому кварталі 2025 року понад 41 тисяча каналів на Twitch мали ознаки використання ботів. На платформі Kick ситуація ще гірша. Там кожен шостий стример з аудиторією понад 50 глядачів ймовірно використовує накрутки. Це призводить до мільйонних збитків для брендів та підриває довіру до всієї індустрії. У відповідь Twitch розпочав боротьбу з ботами, що спричинило катастрофічне падіння онлайну у багатьох стрімерів. Magisk офіційно в Astralis. Astralis підтвердили підписання легендарного гравця Magisk, який замінив Ставна. Останній оголосив про паузу в своїй кар'єрі, тож організація оперативно повернула в склад колишнього чемпіона. Цей трансфер одразу викликав хвилю обговорень у спільноті. Відомий аналітик Тхорін вже встиг розкритикувати рішення, заявивши, що команда може втратити частину вогневої міці. Натомість екс-зірка Astralis Дюпрі з іронією відреагував у соцмережах. Мовляв, він, можливо, зарано завершив кар'єру. Нагадаємо, Magisk вже виступав за Astralis у 2018-2021 роках, де став частиною золотої ери данського складу та здобув три мейджор трофеї поспіль. BLAST Open London 2025 визначились учасники плей-офф. Вже відомо шість команд, які битимуться на Вемблі арені з 5 по 7 вересня: Віталіті, Фурія, FaZe, MOUZ, Mighty, G2. Віталіті та Фурія напряму потрапили до півфіналів, тоді як FaZe, MOUZ, Mighty та G2 почнуть із чвертьфіналів. Особливо здивували Mighty, які вибили NAVI та Fnatic, а також G2, що жорстко розкатали Spirit на Еншенті з рахунком 13-1. Призовий фонд турніру 330 тисяч доларів, а головний чемпіон отримує 150 тисяч. Фінал буде в форматі Best of Five. Готуємось до шаленої заруби.
Steam забанив інвентар трейдера на $1 мільйон. Шалене потрясіння на ринку трейдерів CS2. Steam заблокував інвентар китайського трейдера Кінга вартістю понад $1 мільйон. Причиною стала шахрайська активність, яка, як підтвердили Valve, включає торгівлю краденими предметами. Серед заблокованих скінів неймовірно рідкісні наклейки Titan Katowice 2014 та iBuyPower Katowice 2014. Це перший підтверджений випадок, коли Valve офіційно заблокувала аккаунт за купівлю вкрадених скінів. Цей інцидент став серйозним попередженням для всього трейдерського ком'юніті. Баг у CS2. Гравці виявили телепорт та ноукліп. У світі Counter-Strike 2 знову є стежечка для хитрощів. Гравці виявили серйозний баг, який дозволяє їм телепортуватися по карті та використовувати подобу ноукліпу. Експлойт вже працює на офіційних серверах Valve. За допомогою простих консольних команд і біндів гравці можуть миттєво переміщатися, що руйнує чесність гри. Стрімери вже продемонстрували, як цей баг можна використовувати в реальних матчах.
And then I press it. Okay. Pressed. It's full black.
Ми наполегливо закликаємо не використовувати цей експлойт, адже це може призвести до блокування вашого аккаунту. Сподіваємось, Valve оперативно виправить цю критичну вразливість. Оновлення Dota 2. Новий набір та виправлення багів. Новий патч для Dota 2. Valve випустила оновлення, яке додає новий набір Supporters Club для команди Yakutou Brothers. Крім того, розробники виправили кілька критичних багів, зокрема місця в ямах Рошана, де герої могли ховатися, та помилки з ефектами здібностей Брістлбека, Гірокоптера та Інвокера. Це оновлення підкреслює, що Valve продовжує працювати над покращенням ігрового процесу та підтримкою команд. Також у гру додано новий скарб для відвідувачів The International 2025. Ті, хто буде присутній на арені під час першої крові, матимуть шанс отримати його. The International 2025. Valve розкрила деталі головного турніру року. Головна подія року у світі Dota 2 наближається. Valve опублікувала новий блог, розкривши деталі майбутнього The International 2025. Шлях до TI розпочнеться 4 вересня зі стадії плей-офф Road to the International, де 16 команд боротимуться за 8 місць. Сам турнір стартує 11 вересня в Гамбурзі та завершиться гранд-фіналом 14 вересня. Valve підтвердили, що трансляції будуть доступні, зокрема, і українською мовою. Крім того, компанія нагадала, що в Dota 2 триває голосування за фіналістів Short Film Contest. Чи готові ви до головної битви року у світі Доти? Та за кого цього року будете вболівати? Діліться у коментарях. Будьте завжди в центрі подій разом із нами. Підписуйтесь і будьте здорові. Скоро повернемось з новою порцією гарячих новин. До зустрічі!